У мене вже багато різного інструменту було, але такого ще не було. Акумуляторна циркулярна пила. Зараз розпакую і покажу, як вона приходить, як виглядає всередині. Дивіться, навіть і не скажеш, що вона прийшла з Китаю. Таке враження, що вона прийшла десь з Німеччини. <laughs> Ну точно не Китай. Все в коробочках, все досить гарно, стильненько і культурненько. Бренд німецький, а продукція ця вся і всі інструменти, як завжди, виготовляються де? В Китаї. Так, давайте глянемо, як приходить в комплекті акумулятор. Все настільки стильно і гарно, ніби я розпаковую якесь алко. По типу все досить, досить круто. А ну, інструкції немає? Немає. Тільки Алко дає інструкцію. Так, Ronix двадцятивольтовий акумулятор йде в комплекті, їх у нас два на чотири ампера з індикацією заряду. Акумулятор посаджений. Поставимо його на підзарядочку. Зарядний пристрій в комплекті йде суперпотужний аж на чотири ампера двадцять два вольта. Так, і, і ось цей акумулятор, я вже його підзарядив повністю. Так, і в комплекті ще у нас є ось така штучка. Не знаю, хто нею користується, я особисто цим не користуюся. Так, давайте беремо підзаряджений акумулятор, зараз вставляємо і подивимося, хоч, хоч послухаємо, як ця чудо-циркулярна пила буде працювати. Ніколи таке не вмикав. А ну, давайте. Нічого собі. А ну ще раз. Ну, да, прикольно, прикольно. Тобто, е, кнопка, е, запобіжник з кнопкою розраховано під лівшу і правшу. Тобто, дивіться. Бачите, під лівшу і під, і під правшу. Все досить круто. Розмір диска, кому цікаво, ось такий на двадцять чотири зуба. Е, так, можна робити ось тако. Далі у нас можна відпустити і, тобто, ми можемо виставляти собі глибину різу. Тобто, відпускаємо ось той важіль і виставляємо, на яку глибину воно у вас має різати. Далі, ось тут відпускаємо цей важіль і ми можемо її виставляти під сорок п'ять градусів. Можемо, да? Да, можемо виставляти, ось шкала у нас, можемо виставляти від нуля до сорока п'яти градусів нахил. Так, далі. І ось тут, ось цією лінієчкою ми також можемо собі виставляти, який там розмір дошки ми будемо різати. Далі, ось тут у нас є фіксатор, щоб зняти ось цей диск. А щоб зняти ось цей диск, у нас ось тут є шестигранничок. Дошка двадцять п'ять міліметрів. Показуй, як ріже. Легко. А тепер спробуємо притиснути і подивитися, як вона швидко вріже. Давай.
Не розігнав. А тепер розжени і спробуй так же два рази. Легко. Пробуємо зарізати під сорок п'ять градусів. Ось тут у нас є нуль і є сорок п'ять. Ми виставили сорок п'ять градусів. Давай. А тепер дивимося, наскільки вона чітко відрізала під сорок п'ять градусів, зважаючи на те, що диск у нас на двадцять чотири зуба і вони великі. Покажи. То ідеальний кантик. Дивіться, чітко сорок п'ять градусів. Кантик ідеальний, просто ідеальніший. І інша дошка також сорок п'ять градусів є, є. Кантик ідеальний, ідеальний. Якщо вам потрібно, наприклад, зробити ось таке в дереві, виставляємо глибину різу, ставимо кут і покажи, як воно робиться. І все, все чітко працює. Ускладнюємо для неї задачу, дуб напівсухий. Давай, пробуй, як вона вріже. Відсічка? Відсічка. Ну, врізала вона просто ідеально, тільки те, що була відсічка. Як вона зробить штрубу в дубі? Давай. Вона старається. Ох, і важко. <laughs> Їй важко реально.
Та <laughs> не ріже вона таке. Наскільки вистачить чотирьохамперного акумулятора? Нарізали от стільки, ось це все, ось це, мучили її. І що в нас там виходить? А виходить, що всі три ділення як були, так і є. Спробуємо, як вона буде працювати на акумуляторі іншого бренду, також чотирьохамперний. Но перед тим ми їх зважимо. п'ятсот п'ятдесят сім грам і Ronix шістсот п'ятдесят грам. Показую, що акумулятор повністю заряджений, чотири ділення. І ріжемо той же самий дубовий блінчик. Давай. Ріже, ніби непогано ріже. Акумулятор Ronix – це вам не якийсь дешевий Китай. Минулого разу я розбирав на один і п'ять ампера. Там було дуже якісно і круто. Зараз подивимося, наскільки якісно і круто буде тут. А ну. Я вже бачу, що це вам дійсно не якийсь дешевий Китай. Це вам дійсно не якийсь Дніпро М. Дивіться, банки двохамперні, бачите? Баночки двохамперні. Глянемо, яка плата. А тепер дивимося на ось ці всі перемички, що ось йдуть на банки. Дивіться, покажу вам ось так. Бачите, вони з товстого, просто з товстелезного металу. Тобто не якась там бляшка китайська. Тут чого вартують тільки акумулятори до цього інструменту. По характеристикам у нас чотири тисячі обертів. Зараз я вам все це покажу, чи там стільки є. Наклеючку я вже приклеїв. Ось, будь ласка, прилад. І давайте пробуємо. Думаю, що в мене все вийде. А ну. Так, що показує? три тисячі триста вісімдесят сім. Ну, не вистачає обертів. Уявляєте, не вистачає. А ну, давайте ще раз. Да, таке дійсно. три тисячі триста вісімдесят шість. А заявлено чотири тисячі обертів. А тепер дивимося, чи акумулятор цей заряджений, чи не розряджений. Бачите, всі ділення є. Цей інструмент мені реально починає подобатися. Здавалося б, раніше навіть і ніхто не знав, що таке Ronix. А тепер Ronix може конкурувати з дуже крутими українськими компаніями, тому що тут недорого і якісно. Розумієте, навіть взяти ось цей акумулятор, такі акумулятори роблять тільки світові бренди. Настільки круто і якісно. Тут я вам ще не показав, що до нього можна під'єднувати пилосос, він буде там круто втягувати, туди-сюди. Коротше, мені немає що додати, мені циркулярна пила дуже сподобалася. Функціональна, класна, недорога. Ну, коротше, що ще треба для моїх підписників? А для моїх підписників я залишаю посилання в описі, переходьте, ознайомлюйтеся. А Петровичу, як завжди, великі вподобайки, що вам зробив ось цей тест. Всім дякую і до побачення.